Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Чи добуде Трамп свій термін на посту президента? Що відбуватиметься у владі та Америці? А я вам вдячна за лайки, коментарі та підписки. На запитання, чи добуде Трамп свій термін, карти відповідають: уход пов'язаний з конфліктною токсичною ситуацією, що покаже дно колоди. Позиція лідера буде обнулена для імператора, обмеження, пов'язані з викриттям обману, а Вищий суд вказує на час відповідати, розслідування, а по башні буде зруйнована побудована ним система через королеву жезлів як представницю від народу чи покращення життя в країні. Що ж відбуватиметься в самій Америці? Внутрішні конфлікти, пов'язані з виборами чи пов'язані з виявленням недовіри, швидкі, раптові швидкі зміни, пов'язані з двома варіантами на карту вибір. Так. Знову ця ж королева жезлів, амбітна дама, яка докладе багато зусиль, і яка вміє чекати, враження, що вона вже існує, сміливо відстоюватиме інтереси Америки та її фінансову систему, прийматимуться кардинальні рішення для виходу зі складного становища. Це буде і спасіння для інших країн, можливо, Європи. Відправлять на покій героя нашого розкладу, імператор, кінець навіженому правлінню переверзного нарциса. Так побачили ситуацію карти.